14 травня славутська команда приїхала на змагання Кубок України IPPF. Їздять вони щось. Що воно їм дає? Що вони виступають, їздять. А побачимо. Время 11:00. Шепетівка, відкритий Кубок України. Все скоро почнеться, йде підготування. Будемо заказувати за сухостою. Є трохи учасників, цього разу більше, ніж попередні рази. Це є хорошо. Учасники дорогі. Адміністрація.
Дорогі учасники, хочу вас поздоровити з відкриттям, з відкритим Кубком України з пауерліфтингу та жиму лежачи у 2016 році. Хочу представити вам наших спонсорів, це Пустовик Олександра Степановича, Дубіну Олександру, Шепетівка Компані, Високова Галину Петрівну, Сушака Миколу, Гнатюка Володимира Миколайовича. І мене як президента Федерації Шовича Олександра Борисовича, віце-президента Андрущака Олексія, віце-президента Міцковського Вадима, наших суддів, які будуть приймати участь у суді. І хочу надати слово для президента ДЮСШ ВОТ Гнатюка
Володимировича. Володимир Миколайович. Шановні учасники змагань, нам надзвичайно приємно, що сьогодні такі сильні молоді люди зібралися в нас на перший Кубок України по версії IPPF. І ми надіємося, що це започаткована буде непогана традиція, дякуючи людям, які нас підтримують. І сьогодні також хочу вас привітати з тим, що сьогодні ви є початком тих здобутків, які має наша держава зробити, дякуючи розвитку спортивної галузі, тому що в наш час спортивна галузь стає стратегічним напрямком розвитку нашої держави. Адже ми воююча країна, країна, яка здобує свою свободу потом і кров'ю в прямому сенсі цього слова. Ось тому, розвиваючи спорт, ми таким чином робимо нашу націю сильною, духовно і фізично. А значить, в Збройні сили прийдуть люди, які будуть готові до того, щоб не лише там рахуватися удовольствие, а бути здатними дійсно виконувати бойові завдання. І як є гасло сьогоднішніх в Збройних силах, виконати завдання для того, щоб вижити і допомогти вижити своїм товаришам. Бажаю вам всім сьогодні чесної боротьби, щоб не підвела нас техніка. От, ще раз хочу подякувати нашим Спонсорами, які не дуже до спорту, тому що спонсори знаходяться в важкому стані, от, а тим не менее ми піднімаємо. Наснаги, перемог. Я знаю, що ви, може, в будь-якому випадку не сильніші, але я думаю, що той факт, що ви тут, ви всі вже є в наших очах переможцями. Дякуємо вам, що ви приїхали до нас.
Цього разу вболівальники повний зал. Змагання закончились, можемо бачити уставші лица тружеників пауерліфтингу. Кстати, славутська команда вся виступала по пауерліфтингу цього разу. Основа команди і от дебют Анастасії Простапчук, учениця 11 класу. Зараз уточнимо школу. Яка школа? Перша? Третя школа, о, запомните. Герой третьої школи. Всі тут поставали.
Та секундочку.
Саня, ти все, не кадрі.
Да. Люди не видно. Так,
Будемо вас систематично проводити наші змагання і завжди будемо раді вас бачити. Всіх запрошую до загального фото на пам'ять і до наступних звершень.